Середина лютого 25-го року. От знаходжуся в такій тепличці і бачите, що тут робиться. Гріється картопелька на пророщування. Тобто вже цей процес пішов. Котельчик я вам вже якось показував. Але спробуйте вгадати, що тут висіяно. 160 касета. Температуру ґрунту я вже поміряв 15 градусів. Ось. Мабуть, я так підсказочку тут і не зазніму. Але десь я бачив пару насінин зверху стирчали, що можна було би показати. Ось, коротше, вона вже почала, насіннячка те, яке тут висаджено, почало кільчитись. Ось, тому швиденько кажіть, пишіть, точніше, <laughs> да, в коментарях, і я вже, типу, знаєте, як ото до того, як я дам відповідь, чи правильно ви подумали. Коротше, це буде цибулька. Ось, це буде рання надрання цибулька, і вона вже, ну там от є зелененьке, бачите, і починає вже кільчитись. Так кажуть, знаходжуся у Львівській області. Наразі от в середині лютого такий стан. Коли минулорічні я знімав схожі відео, зараз переключусь на це. Коли минулорічні знімав відео, то вже 9 лютого вже мали стирчали росточки, тобто ще в стадії батіжка, а ось вже цибульки стирчали. І їх там було приблизно по десь по 5, по 3-4 штуки на одну ячейку. Ось от зараз я вам тут переключу. Ось вона починає кільчитись. Прокльовується і ось воно, бачите, це трошки раніше. І от вона вже проростає. Тут десь також по 4 штучки, 4-5 на ячеєчку. Ну і далі, якщо потраплю в дане господарство на момент висадки, то вам ще покажу. Тепличка має турбіну, вона двоплівкова, ось, надувається, і тому отаке от мається опалення і, ну, відповідно, виглядає доволі гарно. Які є, може, аспекти, питаннячка, зараз перепитаю гібрид. Якщо не забуду, покладу поверху, бо, коротше, треба дивитися пачечку, як називається. Полив відбувається зі шланги.
Нам пощастило, бо після питання от така цибулька. Це не реклама, це просто, бо дуже часто запитують, чия. В принципі, що ще вам показати, розказати. Більш додати нема чого, якщо є якісь питаннячка, ставте, буду щось від себе підказувати. Бачите, оце з цієї сторони, це теж картопелька вже на проростанька. Ну, ось. Температурка тут біля самого входу, бачите, десь 12. Але я термометром по касетах, туди трошечки далі, по сонячній стороні, то 15 градусів має. Тут, в принципі, і все. З вас підписка і лайк.